Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Як мене чути, напишіть, будь ласка, чи все добре. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за наших воїнів, які на передовій. Добре. Дякую, що підписалися. Молимось за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, там, де нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи загроза прориву фронту ворогом, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає, проблеми з логістикою і так далі. Ми просимо, благаємо, щоб Господь втрутився, щоб Господь послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні. На чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою наші воїни вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми просимо, щоб Господь благословив наше військо українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, який прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ. Ми благаємо про перемогу, хоча прагнемо миру всією душею, але знаємо добре, що наш ворог ніколи не зупиниться, поки не буде остаточно подоланий і знесилений до тої стадії, що ніколи більше не зміг би він відновитися. Тому ми благаємо про повну остаточну перемогу, щоб Господь посприяв, допоміг всім необхідним задля цього зброєю, фінансуванням, технікою, спорядженням. Одну хвилиночку, будь ласка. Щоб Господь допоміг і щоб надійшла нарешті до нашої держави в необхідній достатній кількості зброя і вся необхідна задля ефективних атак наших військ. По-перше, щоб це дальнобійна зброя надійшла, і ми отримали нарешті дозвіл на використання її по ворожій території, а саме по ворожим військовим об'єктам. І я вірю, що саме це буде вирішальним моментом і змінить хід усієї боротьби. І тоді наші війська зможуть, наші сили зможуть знищити всі військові об'єкти, всі військові бази, або хоча б основні з них. Склади зі зброєю, склади з дронами, з ракетами, військові заводи, паливні об'єкти. І щоб настільки був ослаблений ворог, щоб він не зміг більше продовжувати наступальні дії, і щоб Господь позбавив їх всіх їх ресурсів, всіх їх можливостей, фінансових, технічних, енергетичних. Я вірю, і так і буде. Саме так Господь і здійснить. Ми просимо, щоб Господь вчинив свій справедливий суд над ворогами, над агресорами, над вбивцями, і щоб вони отримали те, на що вони заслуговують, щоб вони втратили всю підтримку, міжнародну підтримку від партнерів, і щоб настільки були ослаблені, щоб більше ніколи не змогли відновитися, ніколи не змогли відновити свій військовий потенціал, щоб пішли в небуття назавжди. І ми просимо, щоб Господь вчинив все за своїм божественним провидінням в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомий. Ми бачимо такий варіант з дальнобійною зброєю, як на мене, це найвирогідніше, але ми знаємо, що у Господа на все свій план, і ми довіряємо Господу, ми просимо лише про одне, щоб Господь вчинив нашу перемогу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, порятував життя всіх людей України нашої, бо життя людей – це найцінніше, це найбільший скарб і найвища цінність для нашої держави і взагалі. І ми просимо Господа, щоб Господь змилувався над нами. Просимо Божого милосердя, щоб Господь захистив наших воїнів-захисників від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб ангелів своїх поставив поряд з ними, поряд з кожним, щоб ангели Божі їх закривали своїми крильми і захищали вдень і вночі, зробили їх невидимими для ворога, для ворожих прицілів.
для ворожих очей, щоб вони всі живі, здорові і неушкоджені повернулися додому з перемогою нашою якнайшвидше. Молимося за всіх наших полонених, воїнів, цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, щоб Господь їх визволив, щоб якнайшвидше відбулися обміни, щоб відбулася скоро перемога наша, щоб всі вони повернулися додому, а поки вони там у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними, щоб Господь укріпив їх Духом Своїм святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі. І щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за них, ми віримо, що всі вони повернуться, пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, найперше за наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, благаємо, щоб Господь порятував їх, щоб вони всі отримали необхідну вчасну медичну допомогу, щоб вони були евакуйовані в безпечні місця і в шпиталі, вдало, безпечно були евакуйовані, своєчасно, щоб ті, які наодинці і поранені, не мають звідки чекати допомоги, щоб отримали, щоб Господь направив поміч до них, а поки вони самі, щоб Господь ангелів своїх поставив біля них і сам з небес зцілив їх рани, тамував їх біль, порятував життя їхнє. За всіх людей наших молимося, які постраждали від ворожих атак ракетних і дронів, і від руки ворога, щоб Господь наш, який є лікарем душ і тіл наших, оздоровив, зцілив, підняв з ложа немочі і страждань, дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимось також за наших діточок. Молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за всіх людей наших загублених, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас, за всіх діточок наших, які були викрадені, які утримуються на ворожій території, які були вивезені. Благаємо, щоб Господь віднайшов якнайшвидше і повернув додому живими всіх наших діток, всіх наших людей, живими і здоровими.
І молимося за тих, хто чекають, за всіх матерів наших, за всіх, хто шукають зниклих безвісти, всіх, хто чекають з війни, з полону, щоб Господь їх підтримав в тих важких випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги, утішив їх біль розлуки і благословив кожному дочекатися якнайшвидше додому живими і здоровими своїх рідних, близьких, коханих людей. Ми також молимося за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх наших людей, які під обстрілами ворожими, при фронтових і прикордонних містах і селах наших потерпають щоденно <clears throat> від артилерії і бомбардувань ворожих на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Херсонщині, Запоріжжя, Кривий Ріг, Дніпро. І за всю нашу Україну молимося, яка постійно під загрозою обстрілів, щоб Господь благословив наші всі сили ППО на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб Господь допоміг, щоб надійшли до нашої держави в достатній кількості необхідні системи ППО і снаряди для них, задля 100% захисту всіх наших територій від ворожих обстрілів. І щоб сам Господь своєю могутньою правицею з небес закрив, захистив і порятував життя всіх людей наших, щоб Господь захистив інфраструктуру нашу, енергетичну, критичну, соціальну, транспортну, газотранспортну, військову, і щоб Господь захистив наші атомні станції, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб Господь змилувався над нами, щоб припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожій, які наші люди, які в небезпеці великій там, бо вони вболівають за Україну, бо вони не приймають російських паспортів. Вони всі під великою загрозою, під загрозою ув'язнення, багато з них ув'язнені по сфабрикованим справам. Прошу ваших молитов за Ольгу і Володимира, які перебувають над якими судилище окупанти влаштували, і вони в небезпеці, і вся їх родина, за їхніх діточок також.
І ми благаємо, щоб Господь порятував, оберіг всіх наших людей, які там, в небезпеці, щоб визволив ув'язнених, щоб порятував життя їхнє і беріг, і ангелів своїх поставив біля кожного. І щоб благословив Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території. Щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
І прочитаємо Псалом один сьогодні. Прочитаємо, бо хочу трошки раніше закінчити. Я трохи втомлена з роботи. Вибачайте, рідненькі. Прочитаємо 26-й псалом. Нагадаю, що на моєму каналі YouTube є в записі багато псалмів, 90-й начитаний 40 разів. І дуже багато сильних таких псалмів на захист. 12 псалмів на захист від ворогів, всіх видимих, невидимих, всіх небезпек, на визволення з біди і з полону. Знайдіть, будь ласка, на каналі. Можна слухати. Так, 26-й псалом читаємо. Господь просвічення моє і Спаситель мій. Кого боюся? Господь захисник життя мого. Кого страшуся? Коли нападуть на мене противники і вороги мої, щоб пожерти тіло моє, то вони спотикаються і падають. Коли й військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього. Одного прошу я Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого, дивитися на красу Господню, щоранку молитися у храмі Його. Бо Він сховає мене в домі своїм у день біди, сховає в оселі своїй, на скелю піднесе мене. Я піднесу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують мене, принесу в домі Його жертву хвали. Буду співати і прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю до Тебе. Зглянься на мене і помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє: <clears throat> шукайте Господа. Я шукаю лиця Твого, Господи, не відвертай же від мене лиця Твого і не відкидай у гніві раба Твого. Ти поміч моя, не відкинь мене і не покинь мене, Боже, Спасителю мій. Бо коли батько і мати покинули мене, то Ти, Господи, прийняв мене. Навчи ж мене, Господи, путей Твоїх і настанови на стежку правди задля ворогів моїх. Не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене лжесвідки і злобою палають на мене. Але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся ж на Господа і будь мужнім, нехай кріпиться серце твоє, чекай допомоги від Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
І продовжимо з молитвами за мир і перемогу України. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він підносив до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, і за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді, в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують.
З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте й побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи, Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості й щедротах Твоїх і відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти, зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру й спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво, Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам, Дух Святий. Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже усіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато нині в небезпеці, в біді і в стражданнях, наших воїнів, які на передовій боронять нас від цієї навали ворожої, і ми передаємо їм всю силу наших молитв, все тепло наших сердець і благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб благословив їх на скору повну остаточну перемогу над ворогом. І нас, щоб всіх благословив на мирне і тихе життя на своїй рідній землі, на нашій рідній землі українській. Процвітання і благоденство нашій Україні просимо.
І віримо, що перемога наша близько, віддаємо все на святу волю Господню. Просимо, щоб Господь за своїм божественним провидінням все вчинив, як Він один знає. Ми сподіваємось на диво і знаємо, що Господь наш творить дива, що в одну мить Він має владу і силу все змінити і дарувати нам перемогу. Бо без перемоги миру не буде. А ми прагнемо миру і просимо Господа миру і милості Його. Я дякую вам, що ви приходите на спільні молитви. Дякую, що долучаєтесь. Мирної ночі бажаю, ангела-хоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас.